Чергова хвиля шахрайств прокотилася Полтавщиною. Серед постраждалих у першу чергу пенсіонери. Схема стара як світ. Представляються соціальними працівниками, прагнуть допомогти. Ось і цього разу, дізнавшись, що у вісімдесятирічної бабусі є заощадження, запропонували допомогу.
Давайте я перепишу номера, гроші я вам оставлю. І всуває ж ці бумажечки, всуває гроші в конверти. А потім видно, поки я сумку поставила, вона поміняла конверти. Тільки не розкривайте, банк приїде, вам усе поміняє. З банку приїдуть, вам поміняють. Тут же положила, поворачуєш, та кажу, підожди, може, там лишні гроші посчитай. Я глянулась, її вже нема.
Зловмисників упіймали, розповідають правоохоронці, на гарячому.
Четыре гражданина Украины, с предположительно двое из которых были с донецкой пропиской, э, из которых две были женщины, предположительно цыганской национальности, которые занимались по Кременчугу и Полтавской области таким видом мошенничества. А, На горячем они были задержаны после того, как они забрали у пенсионера-ветерана пятьдесят шесть тысяч гривен.
За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Шахрайство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.